Панове, привіт! Ось і настав той момент, коли дуже багато високого рейтингу і прикольних карточок, з якими справді шкода розлучатися, мають піти з мого клубу. Матчі між Ліверпулем та Манчестер Юнайтед завжди дуже принципові і гарячі, і саме такий поєдинок завтра нас чекає на Енфілді. Якщо у вас раптом є прогноз, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Саме так, дорога до Зідана розпочалася і закінчилася значно раніше, ніж будь-хто із вас міг би уявити. Та що там казати, я, якщо чесно, сам не чекав, але взяв і за один вечір п'ятниці все зібрав. Але три. Я вибираю другу. Я вибираю другу. Це безпрограшний варіант. Він надійний просто як скеля. Ану, хто тут? Це не схоже на рарну? Рарно. Поуп. Родрі? Нормально. І ще якусь восьму всередині. Сьома. Всі дублікати. Ну, йдемо перший раз за спешалами. Ну, Зейдорфа щось шкода дати. Ва, зараз почнеться. Того шкода, того не дам. Дякую, легенда. Що, як жалієте, що ти з ними не зіграєш? Просто шкода. Оу, це інформ? Ой, це Стуані, конкурент Довбика. Ви Довбику дайте потім краще, E A. Ну, до речі, інформ. Інформ, по-перше, потрібний на збірку. А якби що, то би можна було і продати. Це десь може бути тридцять тисяч, якщо зараз інформ мене трусануло, бо вісімдесят три плюс зникає. тридцять шість тисяч. О, вау. Нічого собі. Нічого собі, СБЧ. Скільки воно зжирає, людоньки. Макманаман йде, Касільяс. Ми з ним зіграли п'ять матчів. Ай-яй-яй. Скільки коштує Касільяс? Хтось може з вболівальників мадридського Реалу зараз дивитися і плакати. двісті тисяч Ікер Касільяс. Боже мій, що я роблю? Ікер Касільяс. Франческолі просто мав ще статистику теж. Погляньте, сімдесят п'ять матчів, шістдесят п'ять голів, сорок п'ять асистів, легенда. Тіаго Сілва. Колись був капітаном, разом з Данком грав. сто сімдесят матчів, два голи, один асист. Яка карта? Лука Модріч засейвив Тіаго. Але слухайте, Ікер Касільяс! Він ж може грати з Зіданом. То його друг. Колега. О, Обамеянг, Гомес. Хало. Обамеянга шкода насправді. Цікавий. Ну, як суперсаб трошки дерев'яно він виглядає.
Але Касільяса ми тримаємо. О, мегапак! Диви, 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 відкриває мегапак, а там до Зідана Мега Мбаппе. О, Усейн Болт. вісімдесят п'ятий шоу. дві вісімдесят п'ять. А що, хтось грає з Депаєм? Ні, то чого нею? Хто не грає? Все! Зібралися, натиснули вперед. Ще би в цих паках випала якась легенда, то би було по-людськи, чи не так? Я цих паків вже тільки відкрив і ніц. Ох ти, був би Далгліш, але то Робертсон. Шостий. Ну нічого, теж walkout. Диви, як гарно все, навіть на касату вписалися в команду. Гаррі важливий зараз внесок робить. Ух ти. І залишається лише одна. Тринадцята. На яку я вже не маю нічого. Хіба що Касільяса. Ага. Він знову тут. Ну, для Левандовський, наприклад, дев'яностий, і він п'ятдесят чотири тисячі. Магуайр іде. Сілва пішов, піде і Магуайр. Тут така ситуація, розумієте? Ну то страшна збірка. Може ще скрафтити якісь апгрейди? Класний пак. До речі, мені вісімдесят четверті так то не потрібні зараз. Скільки Кейн коштує? Машина. Якщо в один день збирати, то дійсно допали. Слухайте, ну я лев. Ну все одно ж лев. дванадцять з тринадцяти збірок втащили за вечір. О, інформ. Дивися, зараз тут рейтинг буде. Ха-ха! Let's go! Ну ти дивися! Зараз дасть. Пішли сюди. Єй думали, що зможуть з мене витягнути кеш, не вийде. О, дивися, Ліга Чемпіонів м'яч. Жіноча. Гарний такий Twitch Edition Ліга Чемпіонів. Активний. Ну що, чат, ваші прогнози? Треба чотири вісімдесят сім. Багато не прошу. Це щось рарне летить, це, це Тоні Крос. Це вісімдесят шостий Тоні Крос, і це не double walkout. Мене кинули на інформа. вісімдесят п'ятого Деврея розміняв на вісімдесят шостого Кроса, але втратив інформа. Я знову... Я шукаю просто зараз серед бронзових гравців свого колегу Лохам. Лохам, де ти? О, ще вісімдесят третіх трохи дали.
Все. Зінедін Зідан! Неймовірний! Зізу! В мене! Він виходить! Walkout! Погляньте на цей контроль Лігу чемпіонського фіолетового м'яча, яка краса! Форму ми тобі зараз ще накинемо, мадридську Реалу, поки що він у формі Фавбет. Я знав, що ти будеш в мене. Після того, як зіграв з тобою чотири матчі, я зрозумів це. Welcome to the club. Ну а далі я пішов грати в Ultimate Team Champions і зараз пропоную вам глянути хайлайти, де в центрі уваги саме він, Зінедін Зідан. І Зізу! І Зізу! Забиває свій перший гол! Опа! Зінедін Зідан. чотири нуль. Отак! Отут де паверхедера, що таке. І Зізу забиває другий гол в цьому матчі і свій вже начебто одинадцятий, наскільки я пам'ятаю. Зінедін Зідан. Прекрасний просто гравець центру поля, який дарує багато емоцій в атаці. Оу. Оу. А. Зізу! Боже мій! Хо-хо-хо-хо! Зінедін Зідан, який longshot! Вау, яка траєкторія! Фантастика! Ой-ой-ой! Ой, погляньте. І Занетті перед ним що стояв. Яка траєкторія! Божевільна просто. І дев'яточка, максимально чистенька і чітка. Вау! Погляньте, траєкторія просто дика, скажена в динаміці. На. Йоу. Ти дивись. О! Бляха! Майже як контролював той м'яч Зідан зараз, але ні. Зідан. Зізу. На нуля. Цікаво. Ага. І Зідан. Зізу. Черговий гол для його статистики забитих.
О, який сейв Міньяна, такий гарний зараз був прохід від Зідана. Зідан вже в атаці. Удар! До побачення, Шмейхель! Зінедін Зідан! Ого, в нього навіть ще браслет такий. Ой-ой-ой! Ну просто, що за пас? Зіданьєста і Лука Модріч. Зізу знову з глибини несеться, Зізу. Можна кинути. Кинув і... І Родріго забиває, чудова атака. Зізу. Гарно. І Зінедін Зідан. Ось його гра. Опа-па. Зізу на Модрича. Лука. Лука. Зізука. До речі, варто відзначити, що поміж цими матчами я здобув свою другу червону еволюцію, а то люди по сьогоднішній день запитують, звідки в мене червоний Вінісіус і як так зробити. Завдання еф сі Pro, там треба здобувати перемоги в Ultimate Team Champions і забирати, власне, можливість цієї еволюції. І за п'ятдесят шість перемог я отримав другу таку, і нарешті мій Ван Дейк став червоним. Краса! Ось він! Ну і з десяти матчів вечора п'ятниці було два таких, де без проблем не обійшлося. І тут варто відзначити, що ці матчі я грав з трьома центральними півзахисниками, бо не хотів розлучатися з Лукою Модрічем, який мені теж дуже подобається. Тож Беллінгем, Зідан і Модріч грали разом. Я грав і в чотири три три другу, і в чотири три два один. Відіч компанії Туре Вієра. Вієра, падай мені, до Зідана це буде прекрасно чотири чотири два. Він зробив червоного Роналдіньо, я в шоці. І Жиноля, ривочок, дістань, дістань, дістань. Є таке. І Зізу. Модріч! Модрічу! Лука Модрічу, а не Зізу забиває. один нуль. Ох, бляха. Ох, Касільяс! А. Касільяс! Та це що, жарт якийсь чи що? Та ти що? Сара, чого ти мені не відбив на добивання? Зізу. Зізу! Геній! Зінедін Зідан! Вау! Як він все зробив, як він компанії там пошив дурні, болрол і ривочок. О, оце я розумію сейв Касільяса. Та це срака.
Хто забив? Не чую. То будуть екстра тайми, екстра плавання. І то буде перебудова. Пелінгем батарейка. Зізу втомився трохи більше, тому Зізу відпочине. Я на нього дуже багато грав в цьому матчі. Родріго страйкер, Жіноля страйкер, Адама фланг. Можна ще Тео освіжити Зіну. Зізу дубль. Ну. Yes! Не дивлячись на те, що суперник правим стіком вгадував, Родріго забиває! Ефект мадридського Реалу і Родріго. І Адама Траоре! Це кінець для суперника, він це розуміє. До побачення. Я п'ятий. І це перемога. Грамотне тактично-стратегічне рішення. Ого, Вандерсар, сорок два матчі в оренді. Ого-го, які легенди. І в нього теж є Зідан. Дивись, скільки легенд. Мбаппе тут дев'яносто другий, вау. Та срака з тими лонгшотами і Касільясом. нуль один. Онсайд. І правий стік засейвив його, я в шоці. А це погано. нуль два, двадцять п'ять хвилин. один два. Важливий гол Вінісіуса. І знову Віні Джуніор. Ось тому він в мене червоненький. Добре. Ближній. Чудово. Асист від Вінісіуса. Ось так, дубль плюс асист, і мій бразилець перевернув цю важку на старті гру. Блан, дуже добре. Лоренте туди того Мбаппе. Зіна. І Зізу, Зізу включаємо. Зінедін Зідан можна дати зелененький.
Ай. Погано. Ближній дав, бляха. Бляха, Зінченко, ну знов ти починаєш, коли треба підзібрати трошки булочки Мбаппе в його головою. Зідана розігнано. Зізу включився. Ай-яй-яй. О! Та срака. То ти що, Зідан як зіграв, вау. Класно, значить, мій теж так вміє. Останнє. Та ні, ну це дупа. Так м'яч відскочив від мене, прикро. А я вже бачив, що я в той розріз заходжу і роблю далі вітер, але ні. тринадцять голів, два асиста. Прикольно. У мене Модріч двадцять три голи дав за двісті тринадцять матчів. Зізу тринадцять за десять. Ух, яка прикольна карта в атаці. Касільяс нахапав лонгшотів. Ну нічого. Підеш відпочивати. Ну і далі я собі поверну, напевно, свою чотири чотири два. Але пограти такого з трьома центральними півзахисниками було прикольно. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалось. Почуємось, побачимось, бережіть себе.